Житомиряни поскаржилися на забруднення нечистотами струмка вздовж вулиці Перша Мар'янівська лінія. Жителі кажуть, брудна вода тече під їхніми будинками вже не один місяць.
Я кожен день ходжу з дитиною через цю школу і хочу сказати, що цей струмок воняє кожен день. І собака моя також з нею п'є, я нічого не можу зробити воду. Так і живемо, щось треба робити.
Від струмка по вулиці Київське шосе йде жахливий сморід. 12 січня фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу відреагували на скарги людей у соцмережах і відібрали проби води.
Перша проба була відібрана по Київському шосе, тому що цей рівчак саме струмує під шосе Київським. Потім він витікає до 10-го ліцею по вулиці Саєнко і далі він тіче до гаражного кооперативу «Восход».
Фахівці відібрали проби води у всіх трьох створах. Результати дослідження показали перевищення за багатьма показниками.
Перевищення по азоту амонійному становить від 3,5 до 5 разів, залізо загальне від 7,3 до 11 разів, фосфати від 5,8 до 9 разів, хімічне споживання кисню від 25 до 38 разів, біохімічне споживання кисню від 60 до 95 разів.
Також аналіз води показав знижений вміст розчиненого кисню. Спеціалісти зазначають, коли брали проби, від струмка йшов жахливий сморід.
Він не тільки характеризується фекальними стоками, ну і як для нас, як для хіміків, якщо ми вже там більш уже працюємо з цими водами, більш таки був насичений хімічний запах.
Матеріали дослідження скеровано до правоохоронних органів для встановлення винних осіб та до Житомирської міської ради для вжиття заходів реагування та недопущення такого порушення у майбутньому.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.